Денис, вітаємо з перемогою. Ну і твої голи сьогодні принесли якраз перемогу Скідці над Агроматом у центральному матчі туру. Ну і що можеш сказати саме про цю гру?
Сказати, що гра була дуже тяжка. Завжди матчі з Агроматом, вони є центральними і дуже важливими, і дуже тяжкими, тому що дві команди дуже добре грають, грають першим номером, стараються пресингувати, тому <laughs> два тайми, великий темп гри, і тому гра пройшла тяжко, але дуже задоволений, що приніс команді своїми голами перемогу і важливі три очки в таблиці, які для нас зараз є.
Ну і зараз такий саме момент важливий для тебе, тому що якраз ти трохи часу пропустив, і якраз вийшло так, що ти повернувся і забив, наскільки саме зараз себе почуваєш після невеликої відсутності.
Ну, зараз так тяжковато трошки переходити з великого футболу в зал, але стараюсь по максимуму на тренуваннях працювати і швидше переналаштовуватись вже на гру в залі.
Ну і Скідка, давай будемо об'єктивні, не зовсім вдало сезон почала, до того, що і з Кубку України вилетіла. Ну і, в принципі, старт був не зовсім такий, як, можливо, хотіла команда. Але чи можна після цієї перемоги сказати, що Скідка потроху набирає, Скідка повертається у гонитву за чемпіонство?
Да, ми потроху набираємо, були складнощі в початку, і зараз ще сезон тільки там почався, тяжко у нас перелаштування в команді, нові гравці, тяжко перестроїтись, зігратися, але ми стараємося, я ж кажу, тренування для цього є і ті ж самі ігри, але набираємо форму, і я думаю, ми її от потрошку, ця гра нам придасть впевненості в чемпіонаті.
Дякую.
Дякую.